Запрошую на сцену Тараса Кльофу, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук, лікаря-уролога, головного лікаря центру Emily Medical з доповіддю на тему «Світовий вектор сучасного розвитку детокс-терапії. Українська відповідь трендам. Потрійний вплив на фізичне, ментальне здоров'я та естетичний вигляд». Пане Тарас, з радістю запрошую вас до слова.
Дякую. Доброго дня. Шановні колеги, я, з вашого дозволу, почну нетипово. Триває повітряна тривога, і хочу від себе, від всієї нашої команди, і думаю, що від кожного з вас подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони тримають над нами небо і дають можливість нам спілкуватися в мирному місті та обмінюватися нашими знаннями і досвідом. Почнемо. Питання до вас. Для чого ми з вами працюємо? Що очікують від нас з вами наші пацієнти? Очевидно, вони всі хочуть без винятку почуватись добре, виглядати молодшими і жити довше. Люди з давніх давен прагнули вічної молодості та безсмертя. І на початку це було поклоніння різним ритуалам, божествам. Потім, трішки пізніше, з'явилася алхімія, пошук філософського каменя, але результати, на жаль, не вражали. Оскільки на наступному слайді представлена середня тривалість життя до дев'ятнадцятого століття, яка була тридцять шість років всього-навсього. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році вона зросла майже до п'ятдесяти трьох років, і на сьогоднішній день складається цифра сімдесят два роки. Це середньостатистичні дані з по даних Всесвітньої організації охорони здоров'я. Чому це стається, на ваш погляд? Тому що на зміну ритуалам і алхімії прийшла медицина, прийшла наука, і ми з вами, як носії цієї науки для наших з вами пацієнтів. Але наші з вами пацієнти далі продовжують шукати філософський камінь у вигляді чарівної таблетки. Ну, очевидно, до більшості з вас приходять з проханням «дайте таблетку, аби я її випив, вшив та лежав на дивані, худнув, дивлячись футбол. Зробіть так, аби я не тратив часу, фінансів, зусиль, і в мене все було окей». Так не буває. Ми це з вами дуже добре знаємо. Я Тарас Кльофа, керівник медичного центру Emily Medical.
Як ми робимо це в нашій клініці? Ми пропонуємо нашим пацієнтам всього лиш дві речі. На перший погляд просто. Це комплексний підхід та навчання. Що це означає для нас? Чекап, харчування, фізична активність, лікарський супровід та апаратні методи. І тепер трошки детальніше про кожен з цих методів, про кожен з цих пунктів. Я хочу подякувати попереднім спікерам за ту інформацію, яка була донесена буквально кілька годин тому, оскільки вони, кожен з них підкреслив важливість дуже багатьох речей в медицині. Нове слово чекап, яке з'явилося в нашому з вами лексиконі відносно недавно, українською обстеження, або я віддаю перевагу слову скринінг. Е, ні для кого з вас не є сумнівом, і це очевидна річ, що і ми з вами, і наші пацієнти повинні проходити періодично певні обстеження. Не просто здавати аналізи, не просто робити ультразвук, а також мати спеціаліста, який зможе грамотно інтерпретувати ці аналізи і результати обстежень і дати відповідні рекомендації. Підніміть, будь ласка, руки, хто користується власним автомобілем. Більшість. Скажіть, будь ласка, як часто ваша машина протягом року, незважаючи на те, що вона їздить, заїжджає на станцію технічного обслуговування? Моя, ну, мінімум два рази на рік. Люди, які живуть в нашій країні, на превеликий жаль, не приділяють належного часу власному здоров'ю і вважають, що запас міцності організму є безкінечний. І, очевидно, це не так. Оля Карвацька згадувала дуже багато про досвід японців. Я хочу сказати, що японці змогли подолати проблему раку шлунку після Хіросіми і Нагасакі. Це була колосальна проблема в їхньому суспільстві. Шляхом обов'язкового проведення фіброгастроскопії пацієнтів, які сягли сорокарічного віку. І на сьогоднішній день вони цю проблему подолали. Ні для кого з вас не є таємницею, що набагато легше попередити захворювання, аніж лікувати його віддалені наслідки. Що набагато легше скинути три, п'ять, сім кілограмів зайвої ваги, приклавши відносно невеликі зусилля, аніж боротися з аліментарно-конституційним ожирінням другого-третього ступеня, вдаючись до баріатричної хірургії і більш складних та тривалих методів боротьби з цим.
В нашому центрі ми пропонуємо лабораторну діагностику пацієнтам, яка в себе включає не менше, ніж тридцять п'ять показників. Це умовна цифра, яка зображена на слайді. А також ряд апаратних методів, які дозволяють провести якісну інструментальну діагностику, зокрема, ультразвукова діагностика, діагностика роботи серця, яка включає електрокардіографію, ехокардіографію, холтерівський моніторинг роботи серця. Віднедавна ми стали використовувати так званий сомнотач. Це прилад, який дозволяє провести діагностику сну. Про це сьогодні говорили, тому що сон є вкрай важливим в нашому здоров'ї і здоров'ї наших з вами пацієнтів. Колеги, які працюють і живуть в Києві, розповідали випадок про пацієнта чуть старше сорока років, успішного бізнесмена, який обійшов дуже багато клінік і, на превеликий жаль, йому не змогли відповісти на питання, чому він після ночі не може якісно працювати, не може бути працездатним, він вялий, сонливий і так далі. Вони запропонували йому пройти обстеження на цьому приладі і з'ясували, що нічне апное в цього джентльмена було більше, ніж годину. Тобто людина більше, ніж годину часу впродовж ночі не дихала. Рівень сатурації, тобто насичення артеріальної крові киснем, в нього знижувався періодами до тридцяти відсотків. Це, в принципі, цифра, з якою важко жити. Очевидно, було запропоновано йому лікування, так звана сіпап-терапія, і чоловік повернувся до активного життя. Ще кілька слів про лабораторні показники. Норма – це не завжди норма. Що я хочу цим сказати? Ось на цьому слайді ви бачите рівень, референтні значення рівня тестостерону в чоловіка від двадцяти одного до п'ятдесяти років. Скажіть, будь ласка, якщо ми з вами маємо джентльмена, якому сорок вісім років, і рівень тестостерону в нього складає шість з половиною наномоль на літр. Як ви вважаєте, це добре чи це не добре? Не виходить за межі референтних значень, однак така цифра повинна насторожити кожного з вас, оскільки вона наближається до нижньої границі норми. І якщо дивитися в п'ятирічній перспективі або в десятирічній перспективі на цього чоловіка, то з великою ймовірністю в нього можуть бути проблеми з еректильною дисфункцією і з іншими чоловічими питаннями. Наступний пункт – харчування. Про харчування також сьогодні багато говорили, і це не є, це є вкрай важлива складова нашого з вами здоров'я, життя і здоров'я наших з вами пацієнтів. Будьте добрі, хто вважає в залі, що харчується правильно?
Одна рука. Оля, ну не сумніваюсь. Я знаю, що такі люди е, тут є. Я чудово розумію, що ви приділяєте цьому увагу. Але спілкуючись з нашими пацієнтами, ми прийшли до висновку, що так, люди думають, що вони купують якісні продукти і вважають, що вони роблять все правильно. Але це не так. Якщо людина їсть в супроводі мобільного телефону, переглядаючи телепередачі, спілкуючись по роботі, бізнесу, справах, читаючи книжку, читаючи газету, ну, не знаю, чи хтось ще читає, але колись це було мега популярно, це вже є проблемою на шляху засвоєння тих речовин, які ми отримуємо від наших з вами продуктів. Крім того, важливий момент. В Австрії майже сто років тому дослідник, австрійський лікар Франц Ксавер Майер довів, що кишківник є кореневою системою нашого з вами організму. Мало того, що він зробив такі дослідження, він це розвинув цілу концепцію, і майер-терапія на сьогоднішній день успішно впроваджена майже в тридцяти центрах майер-терапії, які функціонують з великим успіхом в Європі. Ми з вами не можемо обрати зараз, сидячи в залі, дихати чи не дихати, і чим дихати, і якістю цього повітря. Але ми з вами чітко можемо обирати те, що ми їмо, яку кількість, як швидко, як кратно і в якій послідовності. Про якісні продукти та здорове харчування я вже сказав. Таке саме питання. Чи завжди менше калорій – це є дієтичне харчування? Ні, не завжди. Важливо розуміти співвідношення білків, жирів, вуглеводів, накладаючи їх на рівень лабораторних показників, накладаючи їх на вік, на спосіб життя, професію і так далі. Тому що більшість пацієнтів, які є в нас, хочуть позбутися того ненависного їм жиру, підшкірного, вісцерального, особливо це стосується жінок. І приходять до нас і говорять, я стараюсь, я їм мало, рахую калорії, в мене не виходить, ходжу в зал, я не худаю, я трачу вагу, але в мене от нічого не йде. Чому? Тому що організм – система, яка регулює себе самостійно. І при дефіциті калорій, який наступає різко, в першу чергу йде в роботу глікоген, який знаходиться в печінці, потім йдуть в роботу м'язи, тому що білок набагато легше розщеплювати, і аж потім він приступає до розщеплення жирової клітковини.
Водний режим – вкрай важлива річ для життя кожного з нас і життя наших пацієнтів, оскільки ми з вами на сімдесят відсотків складаємося з води. В нашому центрі ми пропонуємо під час перебування на програмі вживання спеціальних чаїв, овочевого відвару, а також мінеральних вод, які ми веземо з різних куточків України, аби забезпечити майже всі потреби наших пацієнтів. Позиція проста: кожен пацієнт, який перебуває в нас, рекомендовано повинен споживати не менше, ніж два літри рідини на добу. Третій пункт – фізичне навантаження. Більшість з нас і наші з вами пацієнти працюють по вісім, десять, іноді дванадцять годин, іноді без вихідних. І як наслідок протягом років вони отримують проблемні коліна, суглоби кульшові та болі і інші проблеми в попереково-крижовому відділі хребта. І знову ж таки приходять до нас за швидким, ефективним рішенням. Такого рішення, на жаль, немає. І важливо до свідомості кожного з наших пацієнтів донести те, що фізична активність як для чоловіка, так і для жінки є вкрай важливою і повинна бути присутня в житті кожної людини. Хоча би тридцять-сорок хвилин на день. Як альтернативу в нашому центрі ми пропонуємо нашим пацієнтам скандинавську ходьбу. Чому? Здавалося б, смішно виглядає бабусі, дідусі, які вже далеко пенсійного віку в Австрії, в Німеччині, з якимись паличками ходять по горах, по стежках і щось намагаються досягти. Однак доведений очевидний факт: при правильній постановці техніки скандинавська ходьба дозволяє задіяти дев'яносто відсотків роботи м'язів нашого організму. І дуже важливий момент, що скандинавська ходьба дає мінімальне навантаження на колінні суглоби, на кульшові суглоби і на попереково-крижовий відділ хребта. Тобто тим людям, яким протипоказаний біг, абсолютно сміливо можна рекомендувати скандинавську ходьбу, але, підкреслюю, при правильній постановці техніки. У нас є така можливість, у нас працює два сертифікованих тренери, які можуть індивідуально займатися з кожною людиною або пропонувати їм групові заняття. Четвертий, не менш важливий пункт. Ці речі, про які я сказав раніше, були б абсолютно неможливими, якби не лікарський супровід. Що це означає для нас? В центрі працює мультидисциплінарна команда. На слайді показаний тільки один з найкращих наших лікарів, бо жінки Забракували всі світлини і сказали, що їх на цій презентації не виставляти, але це є команда гіперпрофесіоналів, яка в себе включає терапевтів, дієтолога, ендокринолога, лікарів ультразвукової діагностики, дерматолог, дерматовенеролога, психотерапевта, уролога і гінеколога. Що це нам дає в кінцевому результаті? Ми можемо дивитися на кожного з наших пацієнтів не з точки зору вузьконаправленого спеціаліста, а з різних векторів. І вирішувати ті чи інші медичні питання чи завдання нам вдається доволі і доволі ефективно. На сьогоднішній день ми можемо розв'язати практично всі найскладніші медичні питання, які виникають в тракті перебування людини в нас на програмі. Однозначно, не є ні для кого таємницею, що наш з вами організм і наші пацієнти іноді потребують не тільки здорового сну, харчування, а й медикаментозної підтримки, яка може бути реалізована у вигляді дачі пробіотиків, біологічно активних добавок, нутрицептиків. Ми використовуємо доволі активну інфузійну терапію при потребі і інші середники. Однак це все робиться після якісної діагностики та після оцінки стану і результатів цієї діагностики спеціалістами, підкреслюю. І пункт п'ятий, не менш важливий. Повернусь трохи до Майера. І в кожному центрі, в кожному з центрів, які функціонують в Європі і в світі, величезне колосальне значення придають процедурам, які мають, мають лімфодренажний ефект, які можуть забезпечити рух лімфи. Це те місце, так званий матрикс, де накопичуються продукти метаболізму, солі важких металів і інші речі, які в принципі не є потрібними для нашої з вами життєдіяльності і життєдіяльності наших пацієнтів. В нашому центрі ми використовуємо більше тридцяти апаратів абсолютно різних е, компаній, такі як HiTop, високотонова стимуляція, Tesla-Former, функціональна магнітна стимуляція, Барокамера, ем ел ікс Dom, Айкун. Окремо хочу сказати слова вдячності компанії DUSO в особі Юрія Зелемського. І без перебільшення вважаю, що це одні з найвідповідальніших і якісних постачальників медичного обладнання в Україні. Я не буду, з вашого дозволу, зупинятися на детальній характеристиці кожного з цих е, апаратів. Я думаю, що більшість з них є для вас е, знайомою. Однак хочу сказати, що в нас в клініці ми маємо доволі унікальну можливість поєднувати, комбінувати використання тої чи іншої методики для досягнення успіху.
І останній пункт, який би я вивів окремо, це навчання. За тиждень або два перебування на програмі в центрі неможливо досягти стійких та фундаментальних змін в організмі і вирішити ті проблеми, які накопилися за роки або десятки років. Але концептуально кожному з наших пацієнтів, абсолютно всі, без винятку лікарі і члени нашої команди, намагаються донести, донести декілька постулатів, а найважливішим з яких є той, що якщо людина отримала під час перебування на програмі певні навички стосовно харчової поведінки, певні рекомендації стосовно прийому тих чи інших препаратів, фізичної активності, необхідності проходити періодичні медичні обстеження, то ця річ повинна бути пронесена ними в життя. Звичайно, що робити це чи ні, це справа кожного. Але ми стараємося. І вважаю, що ми з вами, як носії науки, як носії медичної освіти, повинні формувати певну культуру наших пацієнтів, аби та цифра сімдесят два роки, а в Україні вона, на жаль, набагато нижча, за наступні десять, п'ятнадцять, двадцять років йшла вгору, а не вниз. Підсумовуючи, хочу сказати наступне. Де би не працювали, в клініці, в салоні, чим би ви не займалися, естетикою, хірургією, терапією, будь-чим, як про це говорили попередні спікери, як про це говорив професор Андрашко Юрій Володимирович, завжди дивіться на пацієнта комплексно, завжди дивіться на пацієнта з різних векторів. Якщо ви це будете робити, я думаю, що вони будуть залюбки до вас повертатися і рекомендувати вас своїм знайомим, своїм родичам, своїм друзям, оскільки будуть розуміти, що тут не тільки про заробіток, тут про здоров'я. Наостанок я хочу вам запропонувати коротке двоххвилинне відео, де ви зможете побачити декілька кадрів з того, про що я сьогодні е, говорив вам. Прошу відео на екран.